Небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, румунії та нідерландів. Два БПЛА вже збито а, польською обороною. Проти вже є взрив якось БПЛА вже в Польщі. Все, друзі, в Польщі здається, почалась війна. Це прикольний клікбейт. Зараз 12 БПЛА летять через Волинь в сторону Польщі на краків. Прям я вам буду це все показувати. Отут, десь прикріпляти фотографії і читати. Прям зараз новини, які є. Можливо, ви вперше про це почули. Розповсюдьте. ви зараз будете бачити це в усіх пабліках? Отже, 5 дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські ВПС підняли F-16. Цікаво, чи підуть на збиття. Два наступна новина, два БПЛА вже збито а, польською обороною про те, що рухається рухається напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території. Тобто, вже є взрив якогось БПЛА вже в Польщі. І от цікаво, взагалі. А, ну, що буде після цього? Ну, зрозуміло, тобто в Польщі щось зірвалося і це зрозуміло, що це летіло там зі сторони Росії. Типа, таке вже не помітить. Ну, я просто не знаю, Тіпа, якщо на це вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі. Аеропорт Жушева тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі Польща підняла на підмогу літак ДРЛО СААП 340. Я, ну, я не знаю, що це за літак, але напевно це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знову карту, як воно тут летить, і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. БПЛА увійшли на 50 кілометрів у території Польщі у відповідь у небо підняли літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Пахне третєю, так? Да? Але глянемо глянем, глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого. Ну, на таке вже не зрагувають. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так. А... Русські ударні дрони, руські ударні дрони один за другим залітають в Польшу. Безсильна НАТО підняло авіацію. Будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика. І краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються, зранку запишу вам нові новини. На зв'язку.